Всім привіт!
Так, сьогодні влог з роботи.
Сьогодні субота. Ми вийшли з роботи з сумками і чемоданом.
І у нас через сорок хвилин потяг.
І зараз Віка йде до терміналу, я йду в магазин по їжу. Так, ми вже їдемо на таксі. У нас мільйон речей. Це салатики, цезарь з куркою. А їдемо ми в Київ не просто так, а до Ростіка.
Тепер він там живе.
Він, да, живе в Києві тепер. У нас київський, золотой київський <laughs> торт. Отак.
Йдемо сюди. Боже, у нас такий сніг, у нас просто, знаєте, як зимова казка. Йдемо. Тільки з чемоданом ця казка не казка. Так, ми вже взяли каву, взяли таке печиво, сидимо, і ми купили ось таку листівку для Ростіка, щоб не забував, звідки.
І так, гляньте, яка погода. Сніжок іде, ми з пакетами, з чемоданом. Вообще, як вроді фільм якийсь знімають. У нас дев'ятий вагон. І ми біжимо. Так, ми вже сіли. І все.
Ми взяли салатики і будемо їсти, ну, знаєте, хештег healthy. Ну, ви не переживайте, скоро ми підемо по хот-дог.
Добрий день. Ми в вагоні ресторану.
Так, я не зраджую традиції. Ось.
А я зраджую. <clears throat> Я взяла м'ясні чіпси.
Знаєте, хто зраджує, а хто не зраджує.
Да.
І ще дуже гарно не там.
Так, ми вже під'їжджаємо до Києва. Да? Ну, да. Ми переживаємо. Ми не знаємо, що переживаємо.
Просто кожен раз мені річ.
Просто це занудно, знаєте. Це не лічиться.
Round my hometown, memories are fresh. Round my hometown, ooh, the people I've made.
Да, виходимо. Ми вже приїхали на Арсенальну. Ось Ростік. Он кіт. Кіт, ти де? Тебе не видно. І ми йдемо до Ростіка додому. Представляєте? У нас буде рум-тур вам. Я ще не була у Ростіка, кіт уже був. Не питайте, як це <laughs> произошло. Ну, блін, так гарно, все підсвічується все. Вон гляньте, як гарно. Все, переходимо. Ой, ні, ще сімдесят секунд. І так, заходимо в під'їзд. Вдруг ви захочете прийти в гості до Ростіка. Приходьте, він всіх радий бачить. Да, Ростік?
Да.
<laughs> У вас Новий год ще. Дощик. А, Азов. О, Тарас Григорович, добрий вечір.
А Азов стал.
Я, а я ж сказала, Азовсталь. Ти е, здороваєшся з ним?
Конечно, каждый день. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями.
Молодець. Чи вмістительний у вас ліфт? Як в мене прям. Тільки без зеркала. Гляньте, ми. Работает звонок?
Да, попробуй.
Я на самой станции остановилась.
Боже! Я вроде бы в тюрмі. Не питайте. Тако, ой, прикольно. Ой, це рубашечка Ростіка нова. Ростік, це ти ходиш.
Да.
І так, екскурсія від Ростіка.
Давай, ну, начнем с ванной.
З ванной.
Вот такая ванна. Стиральная машинка, сушилка, вот такие вот э, причиндалы для стирки.
Раковина. Ага.
Простыня сушится, бо ей больше не досушиться.
Ага, проходимо далі. Бойлер.
Туалет, бойлер, окно,
<laughs> Ми в оренду здаємо.
это кухня,
Ой, така просторна, тут вальс можна танцювати.
э, раковина, мусорка, это э, солянка.
Ага. О, це ти приготовив для нас?
Да, хочешь? Конечно.
Ого.
Э, холодильник. Тут больше алкоголя, чем еды.
Вау, гляньте, скільки всього. Нічого себе, Ростик живе.
<laughs> Морозилка.
Що це за пакети? Що це не, не убрано?
А, це просто пакети.
Це треба в шкафчик.
Комната.
Приходимо. Вау!
Моя комната.
Боже, тут прям дуже багато місця.
Да?
Э, шкаф.
Отут треба ще якийсь диванчик тобі, Ростик.
Не надо. Шкаф, ще шкаф.
Ага.
Диванчик.
Угу.
О, тут завалилося це все.
Э, телевизор.
Вау! Собака!
Як ти це перенесеш?
Вау!
А воно, воно ж тут було?
Гляньте!
Нет.
Так класно!
<laughs> Так, все, кіт, включайся.
Ой, даже тут гірлянди.
Да. І всякий хлам.
Гарно.
Кіт, ти ж не бачила гірлянди на балконі.
А.
Блін, прикольно.
А, і на балконі?
Це тобі маленький презент від нас.
Боже, а що це?
Ну, спочатку там є лист.
Давай, розпаковка.
На вокзалі купляла?
Да.
Угу. Лушок теплих спогадів та близьких людей. Місто, яке чекає тебе з теплими обіймами. Від кота та Аліна. М. Так мило, що ви вдвоєм підписували. Це мильниця, да?
Да.
Це маслениця, да?
Да.
Давайте відкриємо же ж.
Давайте.
Це якась банка.
Це для сахара.
Для сахара, да?
Да.
М, Миленько. У мене, кстати, он похожа есть така там.
Ну, або не для сахара. О.
О, <laughs> Аліна така.
Ну, не так будеш пользуватися.
А.
Це для солі і для перца.
Ну, ми
Тут іще це. Що?
Для зубних щоток.
Вау, я спеціально докупив. Ну все, тепер ця.
Да.
Це ж одна буде така.
Да.
Вау.
Жидкого мила.
О, вау. І електрочай.
Чайник. Ми не знаємо тобі.
Прозрачный. Вау.
Ну, нічого такого.
Так. десять килограмм золота.
Помилися.
Що тут? Стакани і чашки. Ну, а представ, до тебе прийдуть гості, ти достанеш, як настоящий хазяїн.
Ну. Ну.
Спасибо, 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 спасибо. Спасибо, подписчики, що побули з нами.
Прийшли вже на зупинку. Я не знаю, що це за зупинка.
Метро Арсенальна.
Да, метро Арсенальна. Куди ми їдемо? Ми їдемо фоткатися в Гулівер.
Гулівер.
Сіли на автобус і їдемо. Е, вирішили не стояти в черзі, там дуже багато людей і холодно на вулиці.
Алінка, може штанишки в машину бьюти возьмем?
Ні, спасибо. Ми йдемо тепер по магазинам. Зачем?
Ну что?
За яким шкафом? Ідемо шукати мені штани. <laughs> Без штанов приїхала.
Вообще-то да.
Так, спочатку йдемо в Страдіваріус.
Я не бейсик був.
Аліна поміряла джинси. Це другі, перші ми забули зняти.
Я бы ті брав, Алін.
Голосуйте. Під номером дев'ять.
Гляньте, я поміряла очочки.
О, даже такі довгі є.
Прикольні такі. Гляньте, який Ростик. В общем, я обрала, беру оці джинси. Ходимо по магазинам різних. Дивимося, що тут ще є. Но щось нічого немає. Ось Ростик. Щось понравилось?
М? Я хочу якусь таку таку кофту.
Шоколадні є.
Угу. З капюшоном?
Только чтобы она была без застежки и без капюшона, типа просто така кофта.
Отріжем.
Ще є такі джинси.
Шоколадні банани бачили колись?
Все, знімай. Все время. Це вже бершка.
Ми їдемо в Сільпо. Мінус перший поверх. Це.
Сільпо.
Гляньте, люди, які гарні. Ми йдемо в метро.
А, ну.
І куди їдемо?
Молодість.
Молодість, щоб постаріть. Ну, це бар називається «Молодість». Хочемо там бахнуть. Правильно? Ну, з дороги. Нічого не їли, нічого, <laughs> надо головне випити. Правильно?
Так.
Правильно. А ще я дуже рада, що я купила джинси з першого разу. Представляєте? Це вообще
Якщо вам потрібно вибрати швидко джинси, то
Кіт і Ростик подберут вам нужный размерчик. Я считаю, лучше не придумаешь консультантов.
да, плюсівно в
Да. Так що все. Сходили ми в Молодість, нас оттуда вигнали.
Дуже быстренько. Експрес.
Сказали, що нельзя заходити.
Ладно.
<laughs> Отак от. Вони дуже гостеприємні, знаєте. І зараз ми йдемо в Макдональдс. Знаєте, ми не такі. Нас послали раз.
<laughs> Ми підемо ще раз.
Ми...
А ми підемо, щоб нас послали і другий.
<laughs> Да. Вау, так все підсвічується гарно. Замовили, он наш номерок сто одинадцять. І ми чекаємо. Там вже готують.
Ми сідаємо і будемо дивитись.